То ти на Подолі, то ти на В Д Н Г, то ти на Подолі, то ти на В Д Н Г. В чому історія цього павільйона і що тут не склалося? Це твій павільйон той самий, правильно?
Да, це мій той самий павільйон. Подивись. Бачиш, воно.
Ви ж сюди, наскільки я розумів, бухали купу грошей і вас звідси попросили.
Ну, я не так, не таку купу, як туди ми вбухали. На той момент десь біля там шести-семи мільйонів гривень, але оскільки це були, коротше, шалені для мене кошти вообще, і це мої кошти були конкретно, не меценатські, а просто з нашого прибутку. Ми його знімали три роки, з дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. Мали, і в нас мав закінчувати, закінчуватися контракт, і нам його не продовжили просто.
Чому?
Тому що тут мав побудуватися університетський, ой, президентський університет.
Так.
Все.
Но поки він не побудувався.
Як бачиш.
Тобто то зруйнували, це ще не побудували.
Не побудували.
Ну, може, побудується колись?
Слухай, я взагалі, для мене достатньо болюча ця тема.